То є космацький Ґрегіт. Все, все порядку.
Придатний дуже кон.
Так, там у нас сироварня є.
Ну, чорний дах. Водоспад туди.
Будинок поставлений по документах в дев'яностому році. Будинок під, під бляхою доброю, будинок здоровий, дерев'яний, здоровий. Все, все порядку.
Придатний дуже кон.
Так, так. І треба потрібно косме...
Світло тут проведено.
Так, потрібно косметичний такий ремонт, бо так як давно не жилося.
Угу.
І це.
Гарний вигляд.
Угу. І тут краєвид дуже класний.
Краєвид дуже гарний.
Е, це.
Дуже. Вода.
Вода тут.
Це криничка, так?
Криничка, так. Тут був вершок там, де це, але так я кажу, як не жилося, то тут все так. Це, тут, отут і навіть можете зняти. Вже вода є. Лиш тільки потрібно поправити, бо то вже.
Угу.
Це. Вода тут постійно, бо ми тут ще малими, ще батько з мамою ще жили. Е, це, то ми тут півтора року жили, що вода була постійно.
Ні, гарно.
Mm-hmm.
Зі всіх сторон.
Сад теж тут класний. Це тут було, бо він і там стайня, а тут була ще хата дерев'яна. І це, і він тут все разом продавав. Лише батько не мав тільки такі гроші, аби то все разом купити, знаєте.
То це от чиє?
Ну це був фундамент, це був такий. Це. Ні, ні, це все разом. Це, це... Але він хату дерев'яну на розбір продав.
Угу, зрозуміло.
І це просто лишилося так, так.
Фундамент лишився. Там сіно тримають, так?
Так, сіно там, а де цей. Тут е, півниця. Це, але то вже тут заросло. Зараз можемо добратися, там дві великі кімнаті, так як бомбосховище, можна сказати. Там стіни такі. І, і я весною все чистив, і дивіться, і далі це почало до самого лісу.
А донизу, а донизу доки? До самого лісу.
То десь гектар є землі. Ні, тут йде до лісу, це вже тут йде так як межа. От туди вже ліс.
А під хатою скільки буде? двадцять п'ять?
двадцять п'ять, так.
Буде двадцять п'ять. І після того, я кажу, якщо е, люди будуть хотіти землі, бо це все продається разом, бо мені не, не хочеться е, це все разом. Тоді, е, якщо будуть боятися, що це, в сільську раду підемо, там напишемо там е, цей, що, що я до тої землі ніяких претензій не буду мати, що після, коли вони можуть це, так, так.
Ви відмовляєтеся, а їхнє прізвище, напевно, вписують.
Я собі відпишуюся від цього номеру, а, а люди собі припишуються і вони вже будуть цією землею користуватися. І, ну, ще пакетом приватизувати собі, вже документи зробити на землю. У мене ключі були, загубилися, я підобрав якісь. Тут велика кімната. п'ять на п'ять зал такий це. Ну тут треба порядок робити, бо, бо це все лишилося з ще з, з попереднього власника, ми то так не, не це.
А скільки тут років ніхто не, не живе?
Дуже багато, дуже. Десь у нас п'ятнадцять років сто процентів.
Mm.
Це я ще маленький був, що ми ще тут тоді такі. Це, але це я кажу, це тут було все чесно, бо тут кухня теж була така, там навіть пляс такий є.
Угу. Угу.
Це, і мені потрібно було ту кухню теж забрати на зелену, бо в мене такого центра вісімсот метрів маю е, дві господарки. Але так вийшло, що я був посварився, там, просто будував.
Такий коридорчик. Да.
Тут кухня, піч, тут теж велика кімната, вона я навіть, по-моєму, навіть не знаю, скільки вона, ну п'ять метрів, п'ять метрів на сто процентів має довжини. Ширини десь чотири з чимось.
Пічку теж якби підпалювали вже давно.
Так, так. Ну, але вона робоча, вона... Поза кілка, я пам'ятаю, бо я навіть, якщо чесно, злапав то, що я йшов, і я не мов ні дощовика, нічого, то я забіг на мот і тут цю пічку розпалив, то нічого, диму не було нічого, що пічка робоча.
Розпалили? Не було.
Тут теж друга пічка.
Тільки не чищена, напевно, вже.
Буде як на кухню, не знаю.
Що з вікна.
Угу.
Кажу, всередині треба міняти. Тут було
Тут ще кімнатка кухонька така може бути.
Так, може бути кухонька, теж піч.
Кладовочка, що двері на другу сторону.
Так, так. Бо тут вже е, на самому початку як дві сім'ї, так.
Дві сім'ї.
Горбичку, що вітер деколи є.
О, ще й сильний, напевно.
Так, але нічого, слава Богу, ці роки не, нічого не мені не це.
Не текло нічого.
Ну, не тече, не видно, що текло.
Там.
Ну.
Воно так. Ну, на горі теж можна там зробити там ще дві кімнаті. Можна зробити нормальні сходи такі, поворот, зробити там такі сходи, я, ну, нові такі на сходи, все.
Фундамент каміння. Штукатурини.
Ну тут давнє це теж, це місто давнє ще.
Ти знаєш?
Я навіть можемо пройти, я вам покажу.
Ну, те, що реально, якби.
Так, так, що є моя, бо так, так.
То, що ваше.
Бо.
Можливо, комусь буде цікаво. Можливо, хтось собі захоче якийсь відео.
Ну, ну так, тут всяке є. Ну, ну тепер це обробляє мій брат, бо він, я кажу, має маленький фермер, що вісім коров і пліт дерев'яний. Туди, де так рівно, рівно, рівно. Отак іде до...
Я розумію, там, де покошено, то вже не то є не ваше.
Прошу?
Бо там ото покошено, то не є.
То не є.
Угу.
Дорогу і рівно з тою, з тим деревом.
Ну, ну.
Отак іде.
І тако доверху.
Ну, і отак прямо до, до долини, і ця сторона є моя.
Там та сторона.
Так.
Отак от, і там той кусочок не.
Так, так і букву Г так виходить.
Ага, і той хвостик там до...
Так, так, так.
до... Угу.
І це все, що обгорожено, то все є.
Угу. Дивіться, який у вас тут, тут щось, якийсь маршрут відкривається гірський, тут пішохідний.
Буде, буде.
Тут зараз щось таке є.
Е, буде в майбутньому планується з'єднувати тою дорогою е, Шнідавкою.
Угу.
Так, ж, цей. Там у нас сивоварня є. Так.
Сироварня, там о, червоні деякі.
Е, не червоні, чорна бляха там, бачите?
А, так.
Там чорна.
Дерев'яні ті, я бачу, що там чорний дах.
Так. Чорний дах і так, такий стовп коричневий там.
Угу, угу.
Теж ми проїжджали, як бачили, що чи на міст ми заїжджали. На місток. Е, там з'їжджали в долину, там це.
Угу.
Там наш е, Шепітський гук.
Шепільський гук.
Так.
Ну, да.
І це.
Ми по карті виділи. То там полонини ще на початку села є вказані, там які полонини у вас тут, назви там.
Є полонина. Так. Так, так. Є багато полонин. Є навіть у центрі одна полонина боку видно.
Угу.
І зв'язок є хороший.
Тут,
Який лайф?
чотири джі, так.
Київстар?
Лайф.
Лайф?
тут завжди е,
Зв'язок хороший, це можна інтернет собі.
Угу, угу.
Е,
Це теж плюс, що зв'язок є. Добре.
ну так як вже отам, бо тут гриби є.
Гриби є?
Є, але в даний час посуха е, і немає.
Нема.
Так. Залежно від року, ну. Поза того року, того року дуже гриби були. Ну, дуже, дуже цей попередній власник, він любив дуже це.
Горіхи є, яблуні. Так, старий.
Він перещепував, він навіть цей, навіть кота, чи...
То сливки твої.
Так. Ота черешня, він якось її прищепив, що, що білі, білі вишні, так як білі черешні, такі, за, та, такі завеликі.
Угу. Жовті є.
А там далі є, що е, одна, один конор такий червоний, звичайний, а один конор є білий.
Угу.
Теж так це.
Вмів прищеплювати з любої сторони.
з вікон є вигляд.
Хочеш панорама на село, хочеш на ліс, на гори. Вигляд дуже гарний.
Це наша гора в Косівському районі, то є Космацький Ґрегіт, а теж. Ну там цілий час спори йдуть, бо одні кажуть, що та, одні кажуть, що Космацький вищий, а одні кажуть, що Шепітський вищий.
Чия гора?
Ну я кажу, оцей кусочок теж це був так як старого власника. Це, що йде дорога, там попри, там пліта, де це все, що обгорожене, це, це йшло старого власника.
Угу. Угу.
А він так по кусочку продавав, потім, як старший був, потім на раз уже син забирав його і він вже село господарство продавав.
А е, до тих хатів то інакше йде дорога?
Ні, сюди.
Сюди опять?
Сюди на, направо, і отам та дорога.
Туди? А, і туди.
Так.
То ще ліпше.
Він там любить жити.
Про документи якраз.
Ну, документи, документи всі є, ну, на будинок є, я тепер зробив нові документи. На землю вже доробляються документи на двадцять п'ять сотиків.
Кому сподобалося відео, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. А кого зацікавив будинок, контакти є в описі до відео.